БЕШАЛАХ, глава 17. По слову Господа вся громада синів Ісраеля рушила з пустелі Сін і йшла денними переходами. Вони розташувалися табором у Рефідімі, але там не було води, щоб напоїти народ. Народ став звинувачувати Моше. «Дайте нам води», – говорили вони. «Ми хочемо пити». Моше сказав їм: «Навіщо ви звинувачуєте мене? Навіщо спокушаєте Гавая?» Але народ страждав від спраги і нарікав на Моше. «Заради чого ти вивів нас із Єгипту?» – говорили вони, «щоб заморити спрагою нас, наших дітей і нашу худобу? Що мені робити з цим народом?» – звернувся Моше до Господа. «Ще трохи, і вони поб'ють мене камінням. Йди попереду народу, відповів Господь Моше, і нехай кілька старішин Ісраеля підуть із тобою. Візьми посох, яким ти вдарив по Нілу, і йди. Там, на Хореві, я стану перед тобою на скелі, ти вдариш по скелі, з неї потече вода, і народ буде пити її. Моше так і зробив на очах у старішин Ісраеля. Він дав тому місцю ім'я Маса і Меріва, випробування і сварка, через сварку синів Ісраеля, і тому, що вони спокушали Гавая, говорячи: «Є Господь серед нас чи ні?»
Амалек прийшов у Рефідім і напав на Ісраель. Відбери нам воїнів, повелів Моше Єгошуа, і йди, бийся з Амалеком, а я з посохом Божим у руці стану завтра на вершині пагорба. Єгошуа зробив, як сказав йому Моше, вступив у бій з Амалеком, а Моше, Агарон і Хур піднялися на вершину пагорба. І щоразу, коли Моше піднімав руку, долав Ісраель, а коли він опускав руку, долав Амалек. Коли руки Моше втомилися, то принесли камінь і поклали, і Моше сів на камінь, а Агарон і Хур підтримували його руки з двох боків. І до заходу сонця його руки вже не опускалися. Так Єгошуа переміг Амалека і його народ, убивши їх вістрям меча. Гавая сказав Моше: зроби про це пам'ятний запис і прочитай його Єгошуа. Безслідно зітру я пам'ять про Амалека під небесами. Моше побудував жертовник і назвав його ім'ям Господь мій стяг. Моше проголосив: ось рука на престолі Господа з клятвою. Війна у Господа з Амалеком із покоління в покоління.